Доброго ранку, Україна!
Доброго ранку.
Друзі, сьогодні дев'яте січня. У брата Тарантіна в руках оцей чудовий Мавік.
Так, велика дяка тим, хто долучався. Велика да- дяка також тим, хто приймав участь в розіграші цих прекрасних гільз. Долучайтесь, будь ласка, велика дяка людям, тим, хто всі м, долучаються, отримують маленький подарунок такий от. Велика дяка всім.
Друзі, е, наш офіційний волонтер е, Артем Степура розігрує е, ці вистріли. Це вистріли з американського гранатомета ем ка дев'ятнадцять, на якому ми працюємо. А оцей Мавік коригує вогонь. Я на одному відео там емоційно сказав, що ну, коли пан Резніков відмовився їх закупляти, мотивуючи це тим, що це цивільна безпілотна авіація. Ні, але як би там не було, на практиці вони, оці мавіки, оці, коригують, мабуть, десь відсотків сімдесят-вісімдесят вогню переднього краю. Танки, артилерія, міномети. Тому що дуже важливо. На жаль, втрачається. Ну, якщо нема централізованої, то виходимо із ситуації так. І працюємо, і повірте, учора був там, ми по ним працювали з Марка, по нам з сапога така перестрілочка весела була. Тарантіно вчора, брат, осколок ногу получив. Ну, нормально.
Це не біда, я вже в строю. Ми не будемо лягати десь лічитися, я вже в строю.
Да. Там нормально.
Тому все, все добре, і ми не будемо на це зауважувати свої, як би,
Друзі, а ці вистріли ми будемо по можливості пересилати Артему. Артем буде розігрувати серед вас. І на ці кошти будемо придбавати Б П Л А і, ну, або інші необхідні речі. Друзі, велетенська подяка вам усім, і волонтерам, і підписникам, і небайдужим людям за те, що допомагаєте нам. Тільки разом ми зможемо перемогти. Слава Україні!
смерть ворогам.